З точки зору історії, з точки зору нашого буття, двадцять чотири роки – це зовсім мізерний проміжок часу. Але для інформатики, для розвитку сучасних інформаційних технологій це величезне число. Адже стільки всього змінилося, розвинулося, запровадилося нового. І це не тільки на шкільних заняттях. Усі ці зміни тісно вплелися в наше життя. У двохтисячному році, майже двадцять чотири роки тому, будучи ще студенткою п'ятого курсу, я прийшла вчителювати у двадцяту школу. Для мене вчителювання включає в себе багато-багато аспектів, але найперше – це навчання дітей інформатики. До речі, за ці двадцять чотири роки я тричі змінювала місце проживання, адже ми завжди шукаємо своє і будуємо своє близьке. Тричі змінювалася початкова точка мого маршруту до школи, але жодного разу не змінилася точка призначення – школа номер двадцять. Чому ж так? По-перше, учитель-, учителювання – це праця, яку я люблю. Допитливі очі дітей, їхні успіхи, їх безпосередність, непосидючість та непередбачуваність. У цій праці точно ніколи не занудьгуєш. А ще творчі креативні колеги. Тут я зрозуміла, що вчитель – це майстер, творець, особистість. Я бачила це на уроках усіх шкільних дисциплін. Постійний рух вперед, пошук нового, цікавого, незвіданого, які здійснюють колеги, дають приклад для наслідування та доводять важливість і необхідність учительської праці, а при цьому власного професійного зростання. двадцять чотири роки тому, їдучи до двадцятої школи, я боялася заблукати, загубитися, бо зовсім не знала цього району міста. Як дістатися сюди з проспекту Відродження, розпитувала у знайомих, у водія тролейбуса, набридаючи йому запитаннями, чи ще не моя зупинка. Зараз цей маршрут навіть наймолодші школярі можуть вивчити з допомогою Google карт, а сервіс CityCard розкаже, яким видом транспорту можна потрапити у потрібну частину міста, де зараз перебуває потрібний нам автобус чи тролейбус, через скільки хвилин він буде на нашій зупинці. А як цікаво змоделювати цей маршрут самому!
Та ще й штучний інтелект увійшов в наше життя. Я запитала поради у сервіса Gemini, як добратися до роботи. Він уточнив, звідки ви їдете, де знаходиться ваша робота, який у вас улюблений вид транспорту, скільки часу ви готові витратити на дорогу, чи є у вас якісь обмеження щодо транспорту. Наприклад, ви не можете їздити машиною або вам потрібний доступний транспорт. Та ще й порадив. Якщо ви живете недалеко від роботи, ходьба або їзда на велосипеді може бути найкращим варіантом. Це економно, екологічно та корисно для вашого здоров'я. Громадський транспорт може бути хорошим варіантом, якщо ви живете далі від роботи. Це може бути більш доступним, ніж їзда на машині, і це може допомогти вам уникнути затримок в дорозі. Якщо ви їдете на машині, подумайте про спільну поїздку або карпулінг. Це може допомогти зменшити забруднення та затори. Ви також можете розглянути можливість використання комбінованого транспорту. Наприклад, можете їздити на велосипеді до найближчої зупинки, а потім їхати тролейбусом чи автобусом до роботи. На уточнюючі дані про адресу початку та кінця маршруту, Gemini запропонував тролейбус номер два. До речі, правильно. Та автобус номер сім А це вже було неправильно, адже такого маршруту вже давно немає. До речі, штучному інтелекту варто вказувати на його помилки та неточності, аби в майбутньому він давав більш правильні та точні відповіді. На моє зауваження щодо автобуса номер сім А штучний інтелект відповів: «Дякую за те, що повідомили мені про неактуальну інформацію щодо цього автобуса. Я буду вдячна, якщо ви зможете надати мені джерело, з якого отримали цю інформацію, аби я оновив свої дані. Я постійно працюю над покращенням точності та актуальності моїх відповідей, і ваша допомога в цьому дуже цінується». Разом з тим, кожен шкільний предмет, кожна галузь нашого життя все тісніше переплітається з інформатикою. З допомогою інформаційних технологій ми, не виходячи з дому, можемо придбати квиток, квиток на потяг, обрати готель для відпочинку, побувати в музеї в Парижі віртуально, дослідити рух планет навколо Сонця.
Познайомитися та знайти спільні інтереси з людиною з Аргентини, дізнатися, чи буде сьогодні гроза, побувати на Евересті чи Говерлі. Але схід на Говерлу ми обов'язково здійснимо реально, в честь нашої перемоги, навіть якщо це буде енний раз.